Понеділок, дев'ятнадцяте серпня, на одинадцятому час новин. Студію Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Граючи на комп'ютері, вчаться стріляти з кулемета. Дніпровські умільці розробили віртуальний тренажер для знищення шахедів. Чи справді він допомагає тренувати бійців?
Есть! Класс! Кончились. Ой, дай бог, чтобы они кончились уже.
Чотири авто за три дні. У Дніпрі масово палять машини військових. Чому почастішали випадки та чи справді українців вербує російська агентура? Попри постійні артобстріли, вони щодня збирають до восьми тонн кавунів. Як виживають фермери прифронтової Нікопольщини, вже згодом розкажемо.
Зараз складніше стало трохи фермерам, тому що, ви знаєте, йдуть обстріли, дрони.
Вдень на Дніпропетровщині знищили ворожий розвідувальний дрон. Збивали Б П Л А над регіоном і вночі. Спершу безпілотник-розвідник, а потім вже ударний. Не припиняються і атаки на Нікопольщину від ранку. Прибережні громади під вогнем ворожої артилерії та дронів «Камікадзе». Окупанти б'ють по Покровській і Марганецькій громадах та Нікополю. Загалом протягом ночі П П О знищила над Україною одинадцять дронів типу «Шахед». Загарбники запустили їх по восьми областях, включно з Дніпропетровщиною. Окупанти не припиняють обстріли Донеччини. Завчора росіяни вбили троє жителів у Мирнограді, Торецьку і Розливі. Ще дев'ятеро місцевих протягом доби зазнали поранень. Житлові будинки, об'єкти інфраструктури, парки та звичайні супермаркети, куди українці ходять за покупками. Р Ф завжди знає, куди б'є своїми ракетами та бомбами. І це свідомий та цілеспрямований російський терор. І за нього окупанти мають відповісти, заявив президент України Володимир Зеленський. За минулий тиждень країна-агресорка випустила по українських містах та селах двісті ударних Б П Л А, понад сорок ракет різних типів, сімсот п'ятдесят керованих авіаційних бомб. Тренажер для знищення шахедів дніпровські умільці презентували комп'ютерний симулятор з максимально реалістичним сюжетом – стрільба з кулемета по Б П Л А. Таким чином, в ігровій формі готують винищувачів ворожих дронів, які атакують Дніпро та інші українські міста. Як виглядає іграшка, чи складно вчитися і скільки тренажер економить коштів на набоях і мішенях? Дивіться далі.
Можна збивати ціль, що віддаляється, маючи певні навички.
Монітор, системний блок, клавіатура, а ще кулеметна станина і ві ар-окуляри. Це і є віртуальний тренажер для боротьби із шахедами.
Ручки повністю скопійовані з кулемета Браунінг, натискаєш великими пальцями. Аналогічна ручка є під кулемет Д Ш К.
Це спільна розробка із Збройними силами України. Військові надали необхідні характеристики озброєння, а інженери створили програмне забезпечення та графіку. У підсумку вражаючі результати.
Неофіційна статистика: спочатку було два відсотки влучань, а на сьогодні показники зросли до шістдесяти після навчання.
У грі нічний і денний режими, різні швидкості та кількість цілей. Навчання і підготовка займає всього два тижні, і тільки після цього практичні стрільби. Студент будівельної академії Сергій Боднар полюбляє шутери, але на такому тренажері грає уперше.
Реалістично, трохи складно без підсказок, треба звикнути трохи.
Віртуальний кулемет – незвичайна комп'ютерна гра. Тренажер заощаджує сотні тисяч доларів.
Орієнтована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь сто двадцять тисяч доларів. Що входить сюди? Сюди входить набої, сюди входить полігони, сюди входить мішені.
Розробники переконують, із тренажером упорається не тільки молодь, а й дорослі.
Есть! Класс! Кончились. Ой, дай Бог, щоб вони кончились уже. Так, все.
Пані Валентина радіє, що хоч віртуально, але знищила п'ять ворожих шахедів.
Я теж сварила своїх дітей за те, що вони багато сидять в цих іграх. І тепер сама зрозуміла, що дійсно, як це можна використати на благо, саме на, на, на нашу перемогу.
Розробники усіх секретів не розкривають, але відомо, що ці тренажери вже є в різних підрозділах зе ес у і готують стрільців, які збиватимуть над Україною ворожі дрони. Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Чотири авто за три дні. У Дніпрі масово палять машини військових. Така невтішна статистика і загалом по Україні. Лише за минулий тиждень Нацполіція разом зі співробітниками ес бе у викрила одинадцять паліїв. Наразі відомо, вербує українців російська агентура. За підривну діяльність працівники спецслужб обіцяють щедру грошову винагороду. Чому почастішали випадки, як реагують військові та чи дійсно піромани можуть опинитися за ґратами довічно? В нашому матеріалі.
Дванадцята ночі. Спальний район Дніпра.
Випалена земля та потрощене скло – це все, що залишилося на місці, де стояла автівка військового. Саме тут, на набережній Перемоги, вночі і працювали палії. Ще одна машина тієї ночі горіла просто в лічених кварталах. Вогонь лише дивом не перекинувся на інші припарковані авто. Вигорілий бампер, пошкоджена радіаторна решітка та частково знищений капот. Саме так виглядає позашляховик військовослужбовця на проспекті Героїв. Саме його намагалися знищити палії. Просто посеред ночі автівка загорілася, немов смолоскип. Михайло мешкає по сусідству вдома проїздом, адже зараз захищає Україну на Покровському напрямку. Каже, спокою немає навіть тут, у тилу.
Це зрозуміло, що цілеспрямована іде акція проти військовослужбовців. От. І неважливо, чи вони розміщуються тут у місті, чи там приїхали вчора, позавчора з безпосередньо передової. Це зроблено, більше ніж впевнений, спеціально силами Росії для того, щоб створити напруження, в тому числі і в тилу.
Налякані і місцеві усвідомлювати, що поруч живуть люди, які здатні на таке, просто страшно.
Треба вертати розстріл і все. За таке. Це воєнне преступлення, в нас війна. Те, що вони з нами роблять, це я не знаю, хто це може робити. Я просто не розумію цих людей.
В національній поліції повідомляють, палії авто переважно підлітки, втім вони лише виконавці.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Паліїв кремлівська Еф Ес Бе шукає через телеграм-канали. За справу обіцяють до двох тисяч доларів. Однак завербовані свою оплату не отримують, зазначають Нацполіції. Переважно їх просто кидають.
Вони по, ну, росіяни маю на увазі, по всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки дві тисячі доларів, звітують про спалені десять автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі.
Однак чому горіти автівки почали тільки зараз? Пояснення лежить на поверхні.
Саме от, от ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому, це викликало би, викликало би обурення в нашому суспільстві.
Як ви можете? Ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, а ви їх палите? Ще рік тому це викликало б обурення.
Що робити з малолітніми зрадниками і чи є на них управа? Тільки за останній тиждень по всій Україні вдалося затримати одинадцять осіб, причетних до підпалів авто. Серед них четверо неповнолітніх. Однак навіть попри вік вони можуть опинитися у тюрмі. За скоєне завербованим українцям загрожує від восьми років до довічного. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Майже рік продавала дитячу порнографію та торгувала власною дитиною. Правоохоронці спільно з американськими колегами затримали дніпрянку та двох її спільників, серед яких і її вісімнадцятирічний син. Покупців на свій товар вони шукали в соцмережах, а оплату приймали на міжнародні платіжні системи. Також поліція довела факт передачі жінкою свого дванадцятирічного сина чоловікам для сексуальної експлуатації. Зараз хлопець в безпеці, йому надають допомогу. Шокуючий бізнес жінка почала торік восени. Він приніс їй приблизно мільйон гривень. Підозрюваним загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Закопали живцем у Кривому Розі. Комунальники зарили траншею теплотраси разом із безхатніми собаками. Тварини залишились замурованими у підземних ходах. Місцеві жителі декілька днів поспіль чули жалісне скиглення. Викликали рятувальника, але ті не мали техніки, яка б допомогла витягти чотирилапих. Тож криворіжці змайстрували дерев'яні сходи, аби собаки спробували самотужки вибратися на поверхню. Ця жахлива історія мала щасливе завершення. Чотирилапі врятувались з пастки. Люди їх нагодували та напоїли, а люк закрили, аби ніхто туди більше не потрапив. Вдруге за чотири дні у Дніпрі в Самарському районі знов виявили ртуть на дорозі. За інформацією Д С Н С, залишки речовини знайшли на перехресті вулиць Столярної та Магістральної. Рятувальники прибрали ртуть разом з мокрим ґрунтом із проїжджої частини та провели очищення території мильно-содовим розчином. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня на тому ж самому перехресті також працювали поліцейські та рятувальники. Тоді ртуть виявили на дорозі та у сміттєвих баках. Всі обставини наразі встановлюють.
Вони повертаються. В Укренерго заявили про застосування графіків знеструмлень вже від сьогодні. З вісімнадцятої години до двадцять першої тридцять діятиме одна черга вимкнень. Причина – збільшення споживання електроенергії через спекотну погоду. Попереднього тижня в системі фіксували дефіцит лише ввечері. Цього тижня, за прогнозами, він спостерігатиметься протягом усієї доби. Українців закликають заощаджувати, особливо у пікові години зранку та ввечері.
Якщо вдасться нам своїми силами за допомогою імпорту, за допомогою залучення аварійної допомоги покривати споживання, тоді, звісно, графіки застосовуватися не будуть. Якщо ж ні, для того, щоб збалансувати систему, є ймовірність застосування.
На Дніпропетровщині розширюють мережу укриттів у навчальних закладах. Вже скоро школярі повернуться до науки після літніх канікул. Аби вони знову сіли за парти в режимі офлайн, для них створюють безпечні умови. Більшість шкіл вже мають сховища, повідомили в обласній військовій адміністрації, але роботи тривають.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого в планах здати в експлуатацію ще понад вісімдесят укриттів. Є об'єкти, профінансовані державою, але будуємо і ремонтуємо і місцевим, і обласним коштом. Підключаються благодійники.
Непереможні кавуни Нікопольщини. Здавна Херсонщина вважалась лідером в Україні за обсягами баштанних культур. Все змінилося через війну. Кавуни та дині почали садити в різних регіонах, вирішили долучитися і фермери на прифронтовій Нікопольщині. Як збирають врожай під ворожим прицілом та як вибрати смачну і стиглу ягоду, знає наша Вікторія Вахрушина.
Кавуни смачні, приїжджають постійно, дуже хвалять.
Зараз складніше стало трохи фермерам, тому що, ви знаєте, йдуть обстріли, і дрони.
Нікопольські фермери тримають руку на пульсі і вже складають конкуренцію регіонам, які здавна були лідерами у вирощуванні баштанних.
В Херсоні дуже мала кількість із-за російської агресії. От, і вирішили спробувати, так, так як в тому році було його мало, в цьому вже більше. І вирішили спробувати, як буде.
Ярослав – фермер з досвідом. Багато років вирощує пшеницю, озимий горох та ріпак. Цьогоріч вперше спробував посіяти кавуни. Виділив під смугасті аж двадцять гектарів.
Спробували, отримали непоганий врожай. І на зараз ще ми збираємо. У нас є чотири сорта кавуна, от, і кожен сорт на неділю пізніше від іншого. Кавун дуже смачний, дуже солодкий.
Виростити гарний врожай непросто, говорять фермери. Є три технології – без поливу, під плівкою з крапельним поливом і для ранніх кавунів технологія термос з ефектом парника. Дозрівають баштання до вісімдесяти п'яти днів.
Це залежить від технології. Ну, тобто, наприклад, тут на багарі посаджено, тут потрібно було вчасно посіяти, посіяти на гарну глибину з гарним міжряддям.
Потім потрібно було, щоб погода така добра стала і пройшов дощ, щоб цей кавун отримав вологу, насінина отримала вологу і вона взійшла.
Ярослав зізнається, думав, що технологія без поливу не дасть великий врожай, але результат його приємно здивував.
Поки що ми збираємо два сорти. От, це балатон та бархан. І приблизно десь тридцять-сорок тонн ми зібрали балатона, це ранній сорт. Він, ми його почали збирати ще дві неділі тому назад. А зараз збираємо бархан, десь тонн шістдесят вже зібрали.
Ворог дуже близько, говорять фермери, але попри ворожі безпілотники в небі та постійні артобстріли, вони щодня збирають до восьми тонн смугастої ягоди.
Знаходимося дванадцять-тринадцять кілометрів від атомної станції, від Енергодару. Тут більш безпечно, але артилерія, дрони можуть дістати в будь-який час.
Ярославу допомагає фермерувати Денис. В нього ця справа у крові, каже, понад двадцять років працює на землі його батько. Денис зізнається, тільки поглянувши, може визначити, достиг кавун чи ні. Тож запам'ятовуйте, а краще записуйте.
Перше, на що треба звернути увагу, це плями. Вони повинні бути вже трохи такого жовтого кольору, з чіткими краями. Друге, на що ми можемо звернути тут увагу, це те, як куст уже, він трохи вже почав висихати, тому це показує, що він перестає давати воду та корисні елементи.
Вибрати стиглого смуганя можна, каже, і по звуку.
Стиглий кавун у нас звучить трохи глухувато, так, більш глухо. Але зелений кавун звучить у нас більш дзвінко, звичайно так кажуть, зелений як бубон. От він так, так і звучить.
А ще на камеру чоловік показав різницю між стиглим кавуном і тим, якому ще потрібен час на дозрівання.
От ми ріжемо його, він трохи репається у нас, так і повинно бути. Отакий у нас кавунчик червоний, гарний. Насіння вже все чорне, але воно в цьому сорті, це у нас сорт гібрид бархан, воно тут трохи коричневе. Він не так тріщить, як той кавунчик. Тут видно такі рожеві зони, біле насіння от у нас є його.
Аграрії зізнаються, працювати під загрозою постійних обстрілів важко, проте вони з оптимізмом дивляться у майбутнє. На наступний рік Ярослав хоче засіяти ще більше гектарів смуганями та розвивати цю справу. Головне, каже, щоб скоріше була перемога.
На наступний рік хочеться, щоб, звісно, це щоб була це перемога. Дуже тяжко нашим хлопцям захищати нашу країну. Хочу побажати їм всього найкращого, щоб вони берегли себе, щоб ангел-охоронець оберігав їх. От. А для нас ми стараємось, вирощуємо, йдемо вперед.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
двадцять спортсменів Дніпропетровщини представлятимуть нашу країну на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. Вони боротимуться за нагороди у восьми видах спорту. Це легка атлетика, плавання, волейбол сидячи, кульова стрільба, бадмінтон, дзюдо, боча та академічне веслування. Змагання у столиці Франції проходитимуть з двадцять восьмого серпня до восьмого вересня. І насамкінець про погоду. Вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять три градуси, вночі плюс вісімнадцять, атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.